блядь, блядь, Я блядь. Вас треба тут дати, нас увагу. У нас Кабінет, Кабінет. усі на роботі, просто ви її погложуєте, ребята, захопить камеру. Може... Камеру заховайте. Ні, ні. Рішите сюди, обставина й біжі. Камеру Я Камеру вийшли. Нападають на голову. громадськість. Напад... Що за камеру виключи? Камеру виключи його! Гріша, що ти робиш коло? Дай ключі на її. Ти не буде не поїли сьогодні? У мене викрали телефон адвоката Тернопільської області. Бухгалтер викрали на... мій телефон. Я нам тут піздє зроблю всім. Хоч? Ага. Знаєте закон, жіно. Ми знаємо закон, жіно. Знаєте, а знаєте, знаєте, чи відповідальність за перескочання діяльності? Постраву тут уничтожати всі. Ти не знаєш приїхати до мене в село? Ти чого сьогодні не знаєш приїхати? Сиди. Не нападайте на журналіста! Я зараз устрою тут самосуд. Я відсижу в тюрмі 20-50 років! Я його закопаю, цього зайця, нахуй. Уїбали, нахуй, тільки вийшли. Та є брешницький прийшов, оце причини, якого відео розмір. Це є наш кар'єр Репужинський, який розрили повністю. Сюди вони виносять, грузять на трактори, на камази. Сюди ми йдемо, йдемо. І так це їх стежка у кар'єр.